Вітаю вас, діти! Продовжуємо з вами знайомство із звуками та буквами. Розглянемо зображені малюнки. Назвемо їх. Тарілка, молоток, торт. Поставте на паузу та визначте місце звука Т у кожному із цих слів. На початку слова, всередині або в кінці. Перевіримо себе. Тарілка. Звук Т стоїть на початку слова. Молоток. Звук Т стоїть посередині слова. А тепер будьте уважні. Торт. Звук Т стоїть на початку слова та у кінці. Молодці! Ідемо далі. Назвемо зображений малюнок. Це, діти, тісто. Зробимо разом звуковий аналіз слова тісто. Визначимо перший звук. Тісто. Це звук Т. Звук Т. Приголосний, м'який. Ставимо дві рисочки. Наступний звук тісто. Це звук І. Звук І. Голосний. Ставимо кружечок. Наступний звук тісто. Це звук С. Звук С. Приголосний, твердий. Ставимо одну рисочку. Визначимо наступний звук. Тісто. Це звук Т. Звук Т приголосний, твердий. Ставимо одну рисочку. І останній звук тісто. Це звук О. Звук О голосний. Ставимо кружечок. Молодці! Звуковий аналіз слова тісто завершено. Тепер поділимо це слово на склади.
Тіс, то. Скільки складів? Два склади. Молодці. Діти, зверніть увагу. У слові тісто перший звук Т приголосний м'який, а четвертий звук Т приголосний твердий. Твердий звук Т та м'який звук Т позначають буквою Т. Уважно роздивіться та запам'ятайте велику та малу букви Т. Прослухайте, будь ласка, вірш. Там, де трактор торохтить, тракторист давно не спить. Від світанку до світанку оре він свою ділянку. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та малі букви Т. Перевіримо себе, чи усі букви Т ви знайшли. Пограємо з вами в гру, яка називається «Добери пару». Я називатиму вам твердий приголосний звук, а ви його пару, м'який приголосний. Наприклад, твердий приголосний Т, а м'який приголосний Т. Тепер ви. М, М, Н, Н, В, В, Л, Л, М, М, Н, Н, В, В, Л, Л, С, С, К, К. А зараз ми з вами потренуємося у розчитуванні уже знайомих вам буквосполук.
Ат, от, ут, ет, Ит, Іт, Та, То, Ту, Те, Ти, Ті, Тат, Тот, Тут, Тет, Тит, Тіт, Ата, Ото, Уту, Ете, Ити, Іті, Ті, сто, Те, атр, Тра, ктор, Та, ріл, ка.
Далі я пропоную нам згадати про такі важливі короткі слова, без яких наша мова була б незрозумілою, бідною та некрасивою. Згадаємо, що це за слова. Ми кажемо слово «на», коли предмет лежить на поверхні чогось. Слово «в» або «у» це означає всередині чогось. Під – це значить внизу під чимось. Над – це значить вгорі над чимось, неначе в повітрі.
Біля – це значить поряд з чимось. За – це значить якби заховано позаду чогось. Перед – це значить попереду чогось. Між – бути між чимось. А тепер і ви дайте відповідь, де знаходиться книжка. Але відповіді повинні бути повними та красивими. Наприклад, книжка знаходиться на столі. Діти, де знаходиться книжка? Не забуваємо тренувати руку у написанні уже знайомих вам букв та слів. Та до нової зустрічі!